Вітаю, народ! Я двовимірна картинка чувака в космосі, з очей якого лупить сяйво. А Nightmare Reaper – це гра. Відеогра. І ви не розпевните мене в цьому. Мій психотерапевт не зміг. Але між іншим, якщо ви раптом не знали, то в ігор є жанри. Ви запитаєте, який же жанр у цієї гри? Souls-like? Платформер? Легка мандрівна гра? А жанр цієї гри – ретро-шутер. Є справжні ретро-шутери, які виходили ще коли Чорновіл був живим і не знав, що його син стане таким і ті, котрі мімікрують під старі шутери. Проте я вважаю, що кожен у праві самостійно визначати жанр гри, у яку грає. Так само, як обирати стиль життя, погляди чи навіть гендер. Наша сьогоднішня гра відноситься саме до цієї групи, групи старих нових шутерів. І за іронією, є найновішою грою, на котру я на момент вересня 2023 року від народження нашого пророка Ісуса Христа робив огляд. А іронія в тому, що вона виглядає як найстаріша, в особливості через те, що вже тільки під кінець гри я звернув увагу на кнопку динамічного освітлення. Але освітлимо іншу тему. Як відомо, найголовнішим компонентом вашої зацікавленості у шутері є сюжет. Сюжет тут в тому, що головна героїня щоночі бореться з демонами. Не буквально, а у своїх кошмарах, які постійно переслідують її через жахливі події минулого. Боротись з причинами цих нічних жахіть намагається доктор, якому часто підкидають пацієнтів, від яких відмовляються інші лікарі, а той, власне, і не проти братись за такі складні випадки, бо завжди підходить до них з ентузіазмом. Власне, одною такою важкою пацієнткою є наша головна героїня, з якою до нашого теперішнього лікуючого доктора ще намагались працювати інші спеціалісти. Але щось пішло не так, стрілянина, крики. І вони написали заяву про переведення пацієнтки в іншу лікуючу установу. Тому перейдімо ближче до справи, до ігроладу, до геймплею. Він, власне, чудовий, нестямний, помпезний, глибокий, шалений та заслуговує ще багато інших прикметників для означення чогось крутого. І тому я вважаю, що синонімом до словосполучення «абсолютне задоволення» має бути назва цієї гри. Більше того, я готовий створити петицію, щоб у словнику під цим словосполученням було фото цієї гри. Розпочнімо з арсеналу. Той дуже різноманітний, і якби я вирішив розповісти детально про весь, то відео би розтягнулось ще на пару десятків хвилин. Тут є все, від середньовічного довгого лука до ручної ядерної установки, яку я називав товстуном. Від штик ножа, катани чи щита з мечем, аж до великих дворучних лазерних мечей, магічні книги, Магічні палиці, автомати, чаклунські черепи, шурікени, 9-мм пістолети, револьвери, двохстволки, чотирьохстволки, піратські гармати, орбітальні гармати, гармати, що запускають чорну діру, металобрухтометателі, автоматичні арбалети, шершневі матки та багато-багато іншого. Щось своє ви обов'язково знайдете, навіть нехай це буде класичний дробовик, але і той не менш ефективний, ніж усе попередньо згадане. Унікального спорядження тут набереться аж до 95 одиниць. Кожен чекає, коли ви його знайдете та скористаєтесь ним. Також тримайте в голові такий факт. Кожна зброя має звичайну та альтернативну атаку. Це може бути звичайний постріл та залп, звичайний постріл та прицілювання. Та, наприклад, у випадку з кулеметом, це розкрутка установки, щоби одразу почати стріляти. А у випадку з важким кулеметом альтернативною опцією буде перетворитись на стаціонарну броньовану турель, прямо як у моїй улюбленій грі Paladins 2. Шурікени можна запускати як і малі по кілька штук, так і один величезний, прямо як у моєму улюбленому аніме Анг, останній філер. Чесно, останній. Звичайна атака катаною – це, звісно, розсікаючий удар, а от альтернативна – це запускання магічних хвиль. Прямо як у моєму улюбленому слешері Metal Crying Devil Solid Revengeance. Ще розповім про те, що мені найбільше сподобалось і запам'яталось. Подивимось на це. Як ви думаєте, що це? Бензопила? По-вашому, це бензопила? Ні. Це бензопила. Забув сказати, що кожна зброя, починаючи з незвичайної зеленої, має різні атрибути. Це може бути як стихія, наприклад, електрика, лід чи вогонь, який ви бачите на цій бензопилі, так і шанс збільшити можливість критичного удару, збільшити кількість монеток, що випадають, зменшити тривалість перезарядки, вампіризм та додаткова віддача. В якій грі ви можете зробити Rocket Jump не ракетницею, не базукою, а бензопилою? Отож бо, в ніякій. Але найвеселішим, що може попастись, є випадкові снаряди. Це можуть бути як повітряні кульки, які буде випускати ваш ніж, так і фаєрболи замість звичайних куль двохстволки. Також є ще така патериця, що при заряджанні видає ось такий звук, що звучить так, ніби вона викрадає з самих глибин пекла чиюсь душу. Частка правди у цьому є, бо вона краде очки здоров'я у ворогів і передає вам. Альтернативна ж атака забирає здоров'я у вас, але при цьому наносить більшу шкоду, ніж звичайна атака.
Окрім всього цього арсеналу, котрий можна потримати в руках, є ще ноги, якими ми ще можемо бити у тому разі, якщо хтось надто близько підійде до нас. Проте цей удар також можна покращити, взувши пару чорних шкіряних черевиків на високій платформі, якими можна наступати на мене <coughs> бити сильніше по вашим ворогам. Щоби робити прості удари, достатньо буде поставити чоботи в одну із комірок активної панелі і переключитись на іншу зброю. Але щоб зробити альтернативну атаку, яка нагадує мені атаку однієї персонажки з Mortal Fighter, <laughs> мене закопають. Або зафаталять. Як ви могли зрозуміти, гра доволі динамічна, сповільнити її може лише хедшот у вашого ворога, після чого у вас буде кілька секунд, щоб точно прицілитись у макітри інших мобіків. Проте є ще предмети, які можуть зупинити час для супротивників, так і пришвидшити вас. Окрім маніпуляцій з часом, ще можна стати чотирьохрукою шивою, підібравши колбу відображення, і після чого зовсім не по-паршивому розкидувати ворогів вдвічі ефективніше. Також є червона колба, яка носить назву гри, і після споживання якої у вас з'явиться два червонющі шари по... Після споживання якої у вас з'являться дві червоні кулі по одній на одну руку, і які також матимуть альтернативну атаку у формі далекобійного червоного струменю. <laughs> Може здатись, що гра надто легка, можливо навіть казуальна, але це тільки лиш здається, бо місцями вам прямо таки буде потрібно докласти зусиль, щоб розібратись, що у біса коїться у цьому клятому місиві в мене на екрані, та прийняти найдоцільніше рішення для наявної ситуації. Наприклад, пробанігопити крізь мобів, скористатись середовищем, вистреливши в бочку, передислокуватись за допомогою кішки і тоді почергово знищувати за мірою смертоносності ворогів одного за одним, повторюючи попередні дії до посиніння. Або ж, якщо вам не вдається розкидувати картонки ворогів, то ви можете скористатись їхньою найбільшою слабкістю – вузькими проходами. Як відомо, вузькі проходи є ефективним інструментом у боротьбі проти орд ворогів. Ще дуже давно сам отаман Сірко казав: підпишіться на Василиуса і відпишіться від всіх інших каналів. Проте, якщо мобам вдасться вас вбити, то головна героїня отямиться у своїй палаті. Заснувши на ліжку, можна почати рівень заново, проте тут слід задуматись про можливу прокачку, яка тут, до речі, присутня, і яка доволі унікальна, бо замість того, щоб одразу купити покращення, вам спершу потрібно заплатити за можливість пограти у міні-гру, вже після проходження котрої у вас з'явиться покращення. Отож, вітаю вас на каналі Теорія Василиуса, і сьогодні ми розберемось, чому я так рідко випускаю відео, і сьогодні ми розберемось, як прокачуватись у жниварці кошмарів, кошмарів у жниварці.
Насправді все просто. Протягом міні-рівня ви збираєте або не збираєте монетки. Тут стрибаєте, тут перестрибуєте, цих чуваків оминаєте, від цих втікаєте, цим стрибаєте на голови, у цих стріляєте, або ж не робите всього цього і просто біжите чи пливете у кінець рівня до синіх дверей. Поки ви слідкували за геймплеєм, то могли подумати, що гра нагадує вам Соніка. Але розчарую вас і скажу, що ця міні-гра насправді є референсом на третій Super Mario Bros. Ще скажу, що вона інколи дозволяла розслабитись після безперервної стрілянини з м'ясом та кишками, а інколи могла добісити окремими рівнями. Але окрім цієї, є ще міні-ігри з референсом на кишенькових монстрів та на аркадні стрілялки у космосі. Так, ну добре, в грі я прокачався і тепер можу повертатись на рівень, який запоров, проте в реальності я, до речі, прокачав комп. Купивши новий SSD, ціну якого частково покрив донат Вадима Єгорова. Велика подяка йому за це. Також дякую Андрійкові та Сірому Кардиналу, які кинули гроші вже після того, як я озвучив текст. Бо тепер я зможу записувати набагато більше футажів, на котрі раніше у мене просто-напросто не було вільного місця. А тепер продовжимо наш нумограй. Зачекайте, що за... Так, а де... Тут ж були двері... Тут була... А? Такі питання можуть виникнути у вас в голові після перезапуску рівня. Розпочавши рівень заново, ви помітите, що щось змінилось. Це вже не той рівень, на якому ви були. Предмети переставлені, а ці двері... Хіба вони тут були? Невже ви сходите з розуму? Ні, насправді ні. Поки що. Тут річ у тому, що наша гра – це roguelike, хоча скоріше roguelite. І тому, крім випадкових атрибутів зброї, ви ще можете почати гру на майже випадково згенерованому рівні. Чому майже? Ну, річ у тому, що після кожної вашої поразки рівень трошки змінюється. Усі кімнати та коридори перетасовуються одне між одним, але залишаються майже незмінними по своєму інтер'єру. Це зроблено для того, щоб ваш древній мозок Homo sapiens не заснув, дивлячись, як ви бігаєте по тому ж самому маршруту вже вп'яте, бо ніяк не можете завалити цього довбаного валуя. Щоправда, є такі рівні, які дуже мінімально, але все ж змінюються. Така генерація рівнів є у переважній більшості плюсом. Випадкова генерація мені підпортила гру лише два рази, і причому підряд. Перший раз в доступних кімнатах не було достатньої кількості каменів, за допомогою яких потрібно було активувати кам'яні тотеми. А вдруге, я не міг оминути портал, який стояв у вузькому проході. Так сказати, піймали мене на старий трюк. В інших випадках генерація рівня може пожаліти вас і поставити вихід з рівня прямо навпроти спавну.
Якщо намагатись характеризувати кімнати, то є основні, через які ми добираємось до кінцевого порталу, і додаткові. До останніх я відношу кімнати, в яких можна вирішити головоломки і отримати лут, або пропаркурити і також отримати лут. І ще є секретні кімнати, потрапити в які можна, знайшовши тріщину на стіні та зробивши по ній кілька ударів ногою. Боже, на місці цієї стіни мав бути мій та. В таких кімнатах ви, звісно, знайдете лут, але окрім нього ви можете знайти референси чи великодки на інші ретро-шутери, або на відеоблогерів, які освітлювали гру, або ж на іншу поп-культуру. Проте посилання можна знайти не тільки в цій таємній кімнаті, а й у описі під цим роликом, у якому я, до речі, залишу посилання на відео зі всіма великодками. Хоча великодніх кроликів тут, на жаль, немає, проте є золоті, і після пострілу по котрих з'явиться Doom Guy. Золоті кролики, чи то зайці, є івентом, тобто одною з випадкових подій, які можуть трапитись або не трапитись. Іншими такими подіями можуть бути як золоті кури, які, на щастя, не провокують нічию появу, так і гравітаційна сфера, яка підіймає все живе і неживе вгору на деякий час. Ще є сфера, з якої вилітає ваше друге я і затуляє весь екран, сфера, яка викликає інші сфери, бочки, які викликають інші бочки, які викликають інші бочки, які викликають інші бочки, які викликають. Але найчастіше вам буде зустрічатись ось цей чувак, який схожий на лікаря через свій халат.
Привіт.
Привіт.
Ти дівчина чи фембой?
Що?
Що? О, тобто моя улюблена пацієнтка, не впізнав. Я хочу допомогти тобі у твоїй боротьбі проти демонів твого минулого, які являються тобі у снах. Не бажаєш продати свою найкращу зброю за неймовірно велику ціну?
Я не впевнений.
Можливо, хочеш рандомно змінити відсоток показника? Або рандомно замінити один показник на інший?
Є! А? Що, ти щось сказав?
Я тебе зрозумів пізніше. До зустрічі.
Якийсь дивний чувак. Надіюсь, я його більше не побачу.
Може, хочеш, щоб ми...
Ні.
Може, хочеш, щоб ми разом вирощували квіти?
Ні.
Може, хочеш купити у мене цей величезний пряник?
А!
В мене ще є от такий от курва кабачок. Зачекай, у мене є гумові члени. Давай поговоримо, я можу підвищити шанс електричного ефекту зброї.
А, ну добре. Вмовив.
Ей, вернись! Вітаю! Ви додивились відео до цього моменту, коли більшість вимкне його. Отож, хочу підсумувати. Гра мені неймовірно сподобалась і знаходиться на моєму уявному п'єдесталі улюблених ігор. Так, таке існує. Добавлю лише те, що складність у грі нашаровується поступово. Прямо як торт Спартак. Вибачте, я не придумав іншу метафору. А от на новій грі Плюс гра стає тільки динамічнішою, бо всі покращення, включно з кішкою, ривком, про який я дізнався вже на New Game Plus, і зброєю, яка також поліпшується і залишається у вас, допоки ви її самі не продасте, і тоді не опинитесь на наступному рівні з голою сракою. Тут ще є арена, на якій можна аренитись, і це все. Отож, неочікуваний перехід. Моя фінальна оцінка – 20 пар чобіт на високій платформі з 10. Також хочу подякувати вам за те, що подивились відео, а Морфею за те, що погодився озвучити букви. А зараз я традиційно бажаю вам гарного дня, тихої ночі і всього найкращого.